Служба безпеки затримала у Черкасах медпрацівницю однієї із лікарень, яка за гроші сприяла уникненню військової служби ухилянтам.
За даними слідства, медична сестра за гроші пропонувала жінкам потенційних призовників оформити їм інвалідність і таким чином уникнути мобілізації їхнім чоловікам. Встановлено, що за 4 тисячі доларів США вона обіцяла допомогу у отриманні групи інвалідності на основі фіктивного діагнозу. Правоохоронці затримали її на гарячому під час одержання неправомірної вигоди. На підставі зібраних доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Затриманій обрано запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.